Скошування, плющення та валкування за один прохід проводиться з системою «COLLECTOR» від PÖTTINGER. Косарки з «COLLECTOR» пропонують універсальну систему здвоювання валків із плющилкою та поперечним транспортером. Ця добре зарекомендована система є особливо цікавою через пухкий валок. Швидкість руху стрічки транспортера може універсально налаштовуватися. Через опційні прискорювальні вальці ви можете ідеально підлаштувати ширину валка під вашу збиральну техніку. Таким чином, в будь-якому разі ви матимете кращі передумови для збирання якісного корму. Навіть за великої врожайності ваша косарка працює надійно завдяки великій кришці плющилки та широкій кришці транспортера 980 мм. Вам гарантоване чисте формування валка при максимальній пропускній спроможності. Рівномірне формування валка забезпечується навіть на схилах. За допомогою системи «COLLECTOR» скошуваний матеріал можна формувати в валок, укладати на половину косарки чи на всю робочу ширину. За потреби ви можете гідравлікою підняти або опустити поперечний транспортер, не виходячи з кабіни трактора. При широкому налаштуванні формувальників маса розподіляється по всій робочій ширині. Зелена маса розподіляється рівномірно по всій площі. Можна підняти одну частину поперечного транспортера, а іншу залишити в роботі. Так, при подальшому валкуванні з широкозахватним валкувачем ТОП можна зберегти до 40% робочого часу. Якщо обидва поперечні транспортери знаходяться в робочому положенні, система «COLLECTOR» складає всю скошену масу в один великий центральний валок. Так, ви економите час, витрати та зменшуєте ризик погіршення погоди. Водночас занесення бруду в корм зводиться до мінімуму. COLLECTOR є доступною опцією для косарок NOVACAT X8 ED, NOVACAT A10 ED та для A10 RCB.
Успішніше з PÖTTINGER.